Господь і те, що Він шукає в нас. При тому, що ми, віруючі люди, Господь нас знайшов, Він нам відкрився. От ми не приклали ніякого зусилля до того, щоб звільнитися від якихось гріхів, від якоїсь залежності, там, хто від чого звільнився, да, по-різному у нас було. І от ми, нові люди, Господь нас призвав із темряви в своє чудне світло. Це, це було Його бажання. Це Він так захотів. Серед тисячі людей, серед мільйонів людей Він захотів побачити нас і покликати нас до свого світла, щоб ми славили Його святе ім'я, щоб ми звіщали, возвіщали совершенство, призвавшего нас из тьмы в чудный свой свет. Слава Богу! І Він довірив нам таке велике діло – славити Його на цій землі, бути Його послідовниками, бути Його представниками на цій землі, говорити про Його царство, проповідувати Його цінності. І що може бути вище в цьому житті? Нічого. В цьому світі ми шукали дружби, ми хотіли дружити з кимось. І ми розбивалися, розочаровувалися в дружбі. Хтось нас предавав, когось і ми предавали, якщо бути чесними з самими собою. Десь ми слово не тримали, хтось нам слово не тримав. От коли ми шукали любові, ми любили, ми хотіли, щоб нас любили, і так само там терпіли певні пораження, тому що що може дати нам цей світ? Яку любов, от, яку дружбу? Це все в світі воно є іспорчене гріхом. Але коли ми приходимо до Бога, Господь дає нам настоящу дружбу з братями, сестрами, з церков'ю своєю. Він дає нам бути вірними, Він дає нам бути, знаєте, сильними. Він влажує в наші серця свої цінності, які записані не десь на папері, в якійсь книжці, а вони записані на наших серцях, на скрижалях нашого серця, записані Духом Святим. Слава Богу! І ось ми говоримо про те, що ми покликані з темряви в чудне світло Господнє, щоби славити Його ім'я, щоби славити Його ім'я своїм життям, своїм служінням. І ми всі чимось займаємось, кожен в своєму напрямку, ми займаємось, служимо Богу. Наше бажання, щоб Його ім'я прославлялося, щоб Його цінності насаждати в цьому світі, щоб проповідувати Його царство. І ось я зачитаю текст Слова Божого, всім нам відома подія, це Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, це про десять прокажених.
Коли він ішов у Єрусалим та проходив через Самарію та Галілею, і коли входив в одне село, зустріли його десять прокажених чоловіків, які стали вдалині. І вони піднесли голос, кажучи: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він сказав їм: «Підійдіть, підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, то очистилися. Один із них, побачивши, що звільнився, вернувся гучним голосом, славлячи Бога. І пав ниць йому в ноги, дякуючи йому, а він був самаря... самарянином. Ісус сказав у відповідь: «Хіба не десять очистилось, а де ж дев'ять? Невже не знайшлося нікого, хто вернувся би віддати славу Богу, крім цього чужинця?» І сказав йому: «Устань і йди, твоя віра спасла тебе». Ось такий текст Слова Божого. І другий ще текст я зачитаю, це післання до римлян, перший розділ, з двадцять першого вірша. «Тому що вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували, а стали марнотними в своїх мудруваннях. І затьмарилося їхнє нерозумне серце, називаючи себе мудрими, стали безумними, і славу нетлінного Бога замінили образом, подібним до тлінної людини, птахів чотириногих і плазунів. Тому й видав їх Бог у похотях їхніх сердець на нечистоту, ганьбити свої тіла один з одним. Вони замінили істину Божу неправдою, поклонялися і служили творінню замість Творця, який благословенний навіки. Амінь.